Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який інтеграційний захід провели в Новояворівську, то де в громаді втілили в життя патріотичний проєкт «Ми – нація героїв». Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Говоримо про основне.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до важливих новин країни. З російського полону звільнили ще сто сімдесят п'ять наших захисників. За інформацією від президента Володимира Зеленського, це один із наймасштабніших обмінів. Тут є солдати, сержанти та офіцери. Вони боролися за свободу України в лавах Збройних сил, зокрема військово-морських, Національної гвардії, сил територіальної оборони та прикордонної служби. Крім того, ще двадцять два воїни були звільнені поза межами обміну. Серед них важко поранені та ті, кого Росія незаконно переслідувала за сфабрикованими звинуваченнями.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків відбулося чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини. Під час заходу розглянули серед іншого майнові питання. Також йшлося про встановлення порядку побачень із неповнолітніми дітьми. Присутні підкреслили, що комісія працює для результативного розв'язання проблем виховання та розвитку дітей і забезпечення їхніх інтересів. В П О Яворівщини взяли участь у симуляційній грі «Світ громад» у Новояворівську. Цей інтеграційний захід – частина масштабного проєкту, який реалізує громадська організація «Центр жіночі перспективи» за підтримки структури О О Н «Жінки в Україні», а ще за фінансування Жіночого фонду миру і гуманітарної допомоги О О Н. Патріотичний захід «Ми – нація героїв» провели днями в Новояворівській першій школі. Його організували на знак пошани до мужності громадян, які стали на захист демократичних цінностей. Серед організаторів проєкту – заступниця з виховної роботи Марія Хоча та педагог-організатор Надія Смук. У заповіднику Розточчя зафіксували незаконний заїзд на кросовому мотоциклі. Фахівці нагадали, що рух транспорту поза дозволеними дорогами завдає значної шкоди природі. Він руйнує ґрунтовий покрив, порушує спокій диких тварин і може призвести до знищення рідкісних видів.
Новини на Yantarne.FM.
І зараз інформація, зокрема, для водіїв. Завтра, двадцятого березня, з дев'ятої години в місті Яворів проводитимуть зрізку аварійних дерев на території школи номер два. У місті тимчасово перекриють відрізок дороги на вулиці Шевченка до перехрестя зі Львівською. Об'їзд можливий вулицями Турянського та Шашкевича. І про погоду. У четвер мінлива хмарність. Температура вдень до плюс дванадцяти градусів. Уночі мінус три. Вітер один-два метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. І тепер це все. Нехай цей вечір березня надихає та зігріває вас разом із хвилею дев'яносто сім і шість еф ем.